Продовження відео про обрізку винограду. Показую, як я формую свої кущі Юпітера в невкривному варіанті. Чотири незалежних рукава, два з яких ідуть, два з яких ідуть на першу проволоку, на вертикальну шпалеру, і два на верхню проволоку, перголи так званої. І там, і там обрізаю на рожки сформовані рукави. Десь приблизно по сім, по вісім рожок. Це перший рік, коли залишаю рожки. Знизу це вже другий рік. Такий варіант. На дві бруньки і відступ над верхньою брунькою два пальця. Обрізаємо все. Далі, як я буду нормувати навантаження пагонами, покажу в подальших відео. Просто вибираю найкращий пагін, бажано який знаходиться нижче, росте, і залишаю його, інший обломлюю. Загальне навантаження десь близько тридцяти вічок. Зараз на кущ, ну, фактично кущ сформований. Два плеча з одного рукава верхнього, ще один рукав витягнув, так само обрізаний, і подовження рукава для переходу з крайньої бруньки залишаю. Таким чином зверху так само буде формуватися врожай. Чудовий сорт. Рекомендую.